Вже почала готувати. Дістаємо пляшку і всередину перекладаємо всі солодощі. І мальтізерс, і ем ем де емс, і навіть скітлз. Чудово! Тепер заливаємо все медом. Це точно має бути смачно. Чим більше меду, тим солодше і смачніше. Накриваємо кришкою пляшку та потрібно трохи підморозити. З цим впорається спрей миттєвої заморозки. Ей, чому не працює? Давай же! У мене нічого не виходить. Великий Кейн знає, що треба робити. У мене якраз завалялося величезне пакування ментолового ментосу. Ця жуйка така ментолова, що після неї неймовірно свіже і морозне дихання. Ви відчуваєте цю прохолоду? Лише кілька секунд, і наше желе готове. Лінці, при...